Вітаю! двадцять шосте червня, двадцять четвертий рік. Це буде більше відео для тих, хто каже, чому саджанці кизилу так дорого і будь-які саджанці. Ось, ви бачите, і ця процедура як мінімум два рази на, на тиждень. І це ось такі малесенькі. Однорічні в минулому році, це їм другий рік йде. І ми за ними доглядаємо. І ще до прививки дуже далеко. І ще їм зростати і зростати. Вон там то трьохрічні. А ось тут ми поливаємо ще те, що не зійшло. Те, що тільки в цьому році посіяно, і на слідуючий рік воно тільки зійде. І воно буде в два рази менше, чим оце. А пройде ось це в цьому році навіть прививатися не буде. Тобто три роки треба ось так поливати, доглядати, полоти і все інше, щоб привити, а потім ще рік, щоб виростити оту підщепу, щоб вона прижилася, прищепу вірніше. Так що цініть працю і не розказуйте, що воно дорого. Так само, як жимолость, ось жимолость, яка вже другий рік зростає і кажуть, що там її продають дорого. Ось я взяв на жимолость на дорощування двісті кущів і лишилося з них всього десять. І вони ось такі маленькі, і це їм лише другий рік. І це я не набиваю собі ціну. Це я пояснюю людям, щоб цінили працю інших. Тому що праця кожного, ось ростуть трьохрічні кизили. Ви уявляєте, скільки тут праці вложено. І тільки в цьому році на них буде прищеплено щось, а щось продано як сіянці. І це три роки догляду. Уже три роки. Четвертий рік іде. А це ми поливаємо хурму. Нікітська бордова. І Амхерст. І все в нас буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли ми може, будемо займатися кожен своєю справою. І робити ту справу, яку ми вміємо. І лише тоді буде все добре. І в нас, і в країні, і в Україні. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати і вирощувати врожаї.